А який смисл твоєї вірі? А який смисл взагалі вірити в щось, якщо немає зміни тебе, людей, які біля тебе? Дорогі, неможливо вірити в Ісуса, насправді в правдивого Ісуса, і не мати змін. Якщо немає змін, то ми віримо не в того Ісуса просто. Ми в щось віримо, але то ще поки не Ісус. Зміни. А які зміни? Що Ісус сьогодні каже? Блаженство – це зміна, радість – це зміна, любов – це зміна, це зміни. Якщо їх у мене немає сьогодні, я в щось не те вірю. Тому що Ісус каже сьогодні? Ви клопочетесь про багатьох, і слава Господу. Маєте велике серце, маєте насправді щирість і задовольняєте ці потреби, но одного тобі потрібно. Не те, що ти клопочешся, зробить тебе щасливим. А я, каже Ісус, прийди до мене. А я дам тобі силу клопотатись далі. Дам тобі силу служити у війську, дам тобі силу годувати, дам тобі силу працювати, дам тобі силу служити. Я вам дам силу до ваших клопотів. Ваші клопоти наберуть сенс.